У лукомор'ї дуб, як хмара, стоїть і в спеку, і в снігу. Під ним тиняється котяра туди-сюди на ланцюгу. Той кіт розумний, як собака, до чого світла голова. Піде ліворуч — щось балака, праворуч — мурку заспіва. Піднявши очі на гілляку, усе тремтить від переляку, русалка на гіллі сидить, в лусці і рибою смердить. Вона красива, як лебідка, але її дістати зась. Від пупа вверх — звичайна тітка, від пупа вниз — немов карась. В баби Яги зламалась ступа, десь вітром вирвало шурупа. Тепер на вінику літає й на небі хмари підмітає. Виходять з моря на зорі аж 33 богатирі, обличчя в них водою вмиті, але усі чомусь не бриті. І там постійно чимось пахне, і чахлик невмирущий чахне. Йому давно вмирать пора, а він, зараза, не вмира. І я там був, з котом балакав, стрічав на вінику Ягу. Коли відходив, кіт заплакав, бо залишивсь на ланцюгу.